Питання не в тому, що ви винні чи не ви винні. Питання в тому, що ви знаходитесь на цій посаді сьогодні. Сьогодні сталося так, що влада окропила свої руки кров'ю. Влада, загальна влада. Ви частина цієї влади. Навіть представницької. Оці люди, які стоять, оці люди, які прийшли, вони цього вимагають.
Люди заходять в приміщення.
І вони зайдуть в приміщення.
Ви розумієте чи ні? Пишіть заяву, бо зараз кров прольється, Володимир Іванович. Люди, вон сигнал, заходять в приміщення. Я вам ще раз скажу, вони зараз зайдуть сюди, напишіть заяву разом з заступником. Прольється крапля крові, не треба цих розмов. На вашій совісті буде. Я ще раз скажу. Я ще раз скажу, зараз не стримуємо людей. Уже заходять. Ви хочете, щоб було побоїще чи що? Напишіть заяву разом з Лобачем.
Не беріть на свою відповідальність.
При чому тут заява? Хай перейде на нашу сторону.
Спокійно! Тишина!
На яку сторону?
Тишина! Тишина, сказав!
На що ти тут бовтаєш?
Тихо!
Це вже друге питання. Перше питання, що він напише заяву, що він піде.
Тишина! Перше! Тільки що ми ж годину тому ми проголосували, ви проголосували, що даєте мандат піти до обласної ради адміністрації і переконати людей, конкретно Клімчука і Войтовича, написати заяву про звільнення, так?
Так!
Значить, ми зараз вийшли з головою обласної ради, який написав заяву про звільнення. Його, тишина, його перший заступник, який є член партії регіонів, Юрій Лобач, написав заяву про звільнення.
Ура!
Третім заступником голови обласної ради є представник «Батьківщини» Валентин Вітер, він тут. І він з сьогоднішнього дня перебирає повноваження керівництва обласною радою. Це представник демократичних сил.
Ура!
Тому, хлопці, тому зараз ми почуємо заяву одного і другого. Прошу її почути. Це вчинок вперше в Україні в цій ситуації. Голова обласної ради йде у відставку заради миру і спокою і у зв'язку з тими подіями. Добре чи ні? А далі ми вам розкажемо про наші подальші події.
Молодець! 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 Молодець!
Добре, увага! Увага! Надається слово голові обласної ради, поки не зачитав, депутату обласної ради Володимиру Войтовичу. Прошу тишини його послухати. Я можу потримати. Тільки ближче.
Шановні волиняни, доброго дня усім. Я
Тишина! Голосніше.
Тишина, слухаємо!
зачитаю зміст своєї заяви, яку я щойно написав. Волинській обласній раді від голови Волинської обласної ради Войтовича. Заява. Прошу вирішити питання про моє звільнення із займаної посади заради громадянського миру на Волині і в Україні. Якщо моє рішення на це вплине, то я вважатиму, що виконав свій громадянський обов'язок.